Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. В Єві нові акції Вау вихідні з тридцятого травня по перше червня включно. На усі пакети для сміття Home Art акція один дорівнює два. Тобто берете дві упаковки, а оплачуєте за одну, та яка дорожча. шістдесят п'ять гривень коштує тридцять пакетів на тридцять п'ять літрів. Невеличке уточнення, не лише Home Art, а і Управдом. Можна об'єднувати. Управдом пакети для сміття п'ятдесят штук на тридцять п'ять літрів. Ціна тридцять гривень. Пакети від Управдом сто штук на тридцять п'ять літрів за п'ятдесят п'ять гривень. двадцять штук об'ємом шістдесят літрів коштують двадцять сім гривень. Ще є пакети шістдесят літрів десять штук від Управдом за двадцять п'ять гривень і тридцять п'ять літрів п'ятнадцять штук за двадцять три гривні. Так, це звідси. Ой, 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 втекло. Так, а ось ці двадцять три гривні. Ви запитували про білизну. Від Управдом є ціна п'ятнадцять гривень дев'ятсот мілілітрів. Господарське мило Управдом один літр тридцять п'ять гривень. Бон господарське рідке мило літр за сімдесят гривень, поки ціна не акційна. Гелевий засіб для прання чотири кілограми в такому пакетику. Ціна всього сімдесят гривень. Просто супер знижка. Знижка до тридцяти відсотків на туалетний папір Greenway Фітолінія Літо. чотири рулони трьохшаровий, без аромату п'ятдесят дев'ять п'ятдесят, з ароматом персика шістдесят гривень та двадцять копійок. Двошаровий вісім рулонів за шістдесят три гривні. Двошаровий чотири рулони сорок гривень. З ароматом лемонграс двошаровий за сорок гривень шістдесят копійок. Від торгової марки Літо двошаровий туалетний папір чотири рулони тридцять сім гривень, трьохшаровий сорок дев'ять. Двошаровий жовтий тридцять сім гривень. І такий варіант трьохшаровий з ароматом персика за сорок дев'ять гривень. І ще є від Greenway вологий туалетний папір сорок штук двадцять сім гривень.
І більша упаковка вісімдесят штук за сорок дві гривні сімдесят копійок. На усі шкарпетки від Amigo діє акція один плюс один дорівнює три. Ціни, ціни. Є і по п'ятдесят три гривні чоловічі класичні, є з малюнками по п'ятдесят гривень, сорок п'ять. Так, жіночі по сорок п'ять гривень, є з різними прикольними зображеннями, вищі або такі нижчі, як підслідники. Думаю, це звідси. Тут інший формат. Так, з сердечками по тридцять п'ять гривень. Такі спортивні укорочені тридцять одна гривня. З люрексовою ниточкою на п'ятці і пальчиках по тридцять п'ять. З вишеньками шкарпеточки сорок п'ять гривень. сорок п'ять, сорок п'ять, тридцять п'ять, тридцять. Є і по двадцять п'ять гривень підслідники. Такий варіант. Класичні, я б сказала. Ціна двадцять гривень. І укорочені теж двадцять. Акційна ціна тридцять гривень. Але я не знаю, чи це звідси, чи це звідси. Бо буває таке, знаєте, що може впасти. Всяке буває. Акція знижка до п'ятдесяти відсотків на усі засоби для купання малюків. Шампунь для волосся Johnson's п'ятсот мілілітрів сто шістдесят п'ять гривень. Шампунь Бюбхен сто двадцять три гривні. Пінка для ванної є з різними ароматами. Це аромат шоколаду п'ятдесят гривень. Від Зая сто дев'ять гривень, об'єм п'ятсот мілілітрів. Шавма шампуні по вісімдесят дев'ять, фа за сімдесят дев'ять. Загалом тут є дуже багато товарів і представлені різні торгові марки. Ось цей спрей має дуже приємний аромат полуниці для легкого розчісування волосся. Ціна п'ятдесят гривень. Спрей для неслухняного волосся сорок шість. Хані Бані. Рідке мило шістдесят п'ять гривень, засіб для купання шістдесят чотири, шампунь п'ятдесят одна гривня. На усі прокладки для критичних днів акція мінус п'ятдесят відсотків на другу одиницю. Акція поєднується із акційними цінами, тобто ціна зберігається тридцять вісім гривень, а другий товар буде зі знижкою п'ятдесят відсотків від акційної ціни. От.
Прокладки Лінджері десять штук тридцять вісім гривень. Є упаковки і по сім, там як які. Ціна тридцять вісім гривень, десять штук за сімдесят чотири гривні, чотирнадцять штук сімдесят чотири гривні. Теж, бачите, більші упаковки по сімдесят чотири, менші по тридцять вісім. Такі по тридцять дві гривні. Прокладки Always сорок дев'ять п'ятдесят сім штук, по дев'яносто гривень шістнадцять, чотирнадцять, дванадцять штук, сто п'ятдесят дев'ять гривень п'ятдесят шість штук, п'ятдесят п'ять гривень вісім штук. Тут є декілька варіантів по п'ятдесят п'ять гривень, такі, такі, тобто менші упаковки, а більші там або чотирнадцять, або двадцять, залежно від розміру, то по дев'яносто гривень. Лібрес п'ятдесят три гривні, шістнадцять штук, сто дванадцять гривень. Від Котекс акційні пропозиції шістнадцять штук вісімдесят дев'ять гривень, чотирнадцять штук. Менші упаковки по сорок дев'ять гривень. Такі, такі, такі. Багато їх є. Більші упаковки по вісімдесят дев'ять, менші по сорок дев'ять. Натурелла сто дев'яносто дев'ять гривень сорок штук, сто вісім гривень двадцять, вісімнадцять штук і менші упаковки по сорок сім п'ятдесят. Такі, бачите, є декілька. Ті сорок сім. Найбюджетніший варіант це буде Омбрела тридцять шість штук за шістдесят три гривні, по шістнадцять гривень за сім штук. двадцять штук, зараз вам скажу. сорок шість гривень. вісімдесят вісім гривень сорок штук в упаковці, шістнадцять штук за сорок гривень та п'ятдесят три копійки. Всі засоби для моделювання волосся. Акція один плюс один дорівнює три. Ось цей весь стелаж. Можете обирати будь-які три одиниці і оплачуєте за дві дорожчих. Третю вам проб'ють в чек, але ви за неї не будете оплачувати. І автоматично каса обирає дешевшу із трьох одиниць. Go to Be, лак для волосся двісті сімдесят п'ять, двісті шістдесят одна гривня мус. Go to Be термозахист двісті п'ятдесят дев'ять, гель двісті п'ятдесят дев'ять також, такі гелі. Сіос двісті п'ятдесят чотири гривні, двісті п'ятдесят грамів гель. Є також пасти, воски двісті п'ятдесят чотири, Шварцкопф Тафт сто дев'яносто дев'ять гель, віск сто дев'яносто дев'ять, такий цікавий звук мають.
Гель для укладання волосся сто дев'яносто дев'ять від Tresemme. Це є бальзам для стайлінгу сто сорок дев'ять. Велла двісті тринадцять гривень. Лак або мус. Об'єм двісті п'ятдесят та двісті мілілітрів. Сіос двісті двадцять сім гривень. Лак об'ємом триста мілілітрів. Мус двісті чотирнадцять гривень двісті п'ятдесят мілілітрів. двісті п'ятдесят чотири, двісті п'ятдесят чотири. Велла лак для волосся. Ціна сто сімдесят гривень. І є по двісті сорок сім, як які. Так, і Schwarzkopf Taft сто вісімдесят п'ять гривень. Лаки для волосся. Більший об'єм чотириста мілілітрів двісті тринадцять. Пінка сто вісімдесят п'ять. Колібрі п'ятдесят п'ять гривень. Є декілька варіантів. Це об'єм двісті десять мілілітрів. Менший лак сорок шість гривень і мус за п'ятдесят шість. Є ще від Tresemme, але вони не акційні. триста дев'ятнадцять. Kalos Cosmetics, всі засоби для догляду за волоссям. Знижка до тридцяти відсотків. Шампунь. Об'єм один літр сто тридцять чотири гривні. Масочка сто тридцять чотири гривні також. Є декілька варіантів. І шампуні літрові сто дев'ятнадцять такого формату. Я користувалася цими засобами, брала собі масочку, щоправда, вже не пам'ятаю, в якому кольорі вони було. <laughs> Обирала по запаху. Досить хороша, нічого поганого сказати не можу. Моя мета була полегшити розчісування. Тобто я наносила масочку, трошечки, зовсім трошечки тримала. Там прописано в інструкції, скільки треба часу тримати на волосі. один дорівнює два на всі гребінці для волосся від торгової марки Кос. Брашен, ціна двісті шістдесят дев'ять гривень. Вже всі вам вуха прожужжали з ось цими щітками, але я справді <laughs> дуже задоволена. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень за одну, але ви берете дві, а оплачуєте за одну. Зараз вигідно їх купляти. За сто дев'яносто дев'ять такий варіант, така як щетинка. І є більш класичні. двісті дев'ятнадцять продувна щіточка. Такий варіант за сто шістдесят дев'ять, сто сімдесят дев'ять.
Ще одна дуже така масштабна акція – це є один плюс один дорівнює три на креми та сироватки для обличчя. Є різні торгові марки і можна обрати різні, поєднавши із трьох одиниць. Та одиниця, яка дешевша, піде вам в подарунок. L'Oreal, ціна шістсот двадцять гривень. Від L'Oreal Revitalift вісімсот тридцять гривень. Від Simple ціна двісті сімдесят шість гривень за тридцять мілілітрів. Мікса об'єм тридцять мілілітрів п'ятсот дев'ятнадцять гривень. Нівея віковий крем сто шістдесят сім гривень. сто дев'яносто вісім. Мікса двісті вісімдесят три гривні п'ятдесят мілілітрів. Знижка до п'ятдесяти відсотків на Dolce Gabbana, Moschino та Versace. Від цих торгових марок буде більша знижка. Мініатюрки по триста дев'яносто дев'ять гривень об'ємом п'ять мілілітрів. Dolce Gabbana. Мені дуже подобаються ось ці аромати імператриця. Ціна за сто мілілітрів дві тисячі триста дев'яносто дев'ять гривень, а за п'ятдесят мілілітрів тисяча шістсот дев'яносто дев'ять. Такий варіант дві тисячі двісті сорок дев'ять гривень за сто мілілітрів, п'ятдесят мілілітрів тисяча шістсот сорок дев'ять. Moschino аромати тридцять мілілітрів тисяча триста дев'ятнадцять гривень. Так, ще має бути мініатюрка за двісті сімдесят дев'ять. Не бачу. Може, десь позаду? Нема? Як в цих жартах. А де сидів? Не бачу. Нема. На декоративну косметику від торгової марки Ламель. Акція два дорівнює чотири. Палітра для обличчя чотириста сімдесят п'ять гривень. Бачу, що не так багато акційних пропозицій, переважно не акційні. Угу. Олійка для губ двісті дев'яносто дев'ять. Так, тут нема товару, тільки тестери, тож ціна може бути інша. Блиск для губ триста тридцять одна гривня. Рум'яна желе за двісті сімдесят дев'ять. Багато є різних олівчиків для очей, для губ. Чула гарні відгуки. Ціни різні, сімдесят одна гривня, найменша, мабуть, вартість. Туші з акційними цінами і по сто тринадцять, і по двісті тринадцять гривень. О, це є підводки кольорові.
Ціна сімдесят сім гривень. Гелі для брів є прозорі, є кольорові. Ціни сто вісімдесят дев'ять, двісті тридцять дев'ять. На Гленбі декоративну косметику акція два дорівнює чотири. Частенько ця акція, тож хто не встиг, маєте ще можливість придбати таку косметику з акції два дорівнює чотири. На декоративну косметику Місай така ж акція два дорівнює чотири. Теж продовжили. Що це таке? Консилер. Ціна двісті сорок дев'ять гривень. Дуже мені сподобався кушон, так собі роздумую, може то поновити, купити ще один. Такого ціна триста сорок дев'ять, а в рожевої колекції чотириста сорок дев'ять. Так, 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 всяке різне. Рум'яна за двісті сімдесят дев'ять гривень. Такі рум'яна за двісті вісімдесят дев'ять. Матова помада сто гривень. Помада олівець за двісті двадцять дев'ять. Помада бальзам сто сорок дев'ять гривень. Блиск сто сорок дев'ять. Механічний олівець для губ за сто сімдесят дев'ять гривень. Тінт для губ за вісімдесят гривень. Тінт кремовий двісті вісімдесят дев'ять. два дорівнює чотири на дитячу декоративну косметику Хані Бані. Бальзами для губ, лаки для нігтів, набір двісті сімдесят дев'ять гривень. На усі дитячі іграшки акція один плюс один дорівнює три. Такий набір динозавриків для купання вісімдесят гривень. Качечка, ціна шістдесят, пірамідка п'ятдесят гривень. Також є набори для гри із піском по п'ятдесят гривень. Така якась цікава гра. Щось незвичне нове. Коштує сто дев'яносто дев'ять гривень. Рит. На резинки, заколки, прикраси жіночі, дитячі. Акція два дорівнює чотири. Така заколочка за вісімдесят гривень. Бантик заколка п'ятдесят гривень. Сережки за шістдесят гривень, сто гривень, шістдесят.
Такий набір браслетів за сто гривень. Такий браслет сто шістдесят дев'ять. По дев'яносто гривень. Так, такий браслет за сімдесят.